Люди добрі, хата тепла. Це просто. Нове відео ще одне на ютубі, ви що? Я щось тут це... <laughs> Заділалась в блогери. Блогери? Ну, блогери, ладно. Хай буде так. <laughs> Віщаємо. У мене тут чорті що на столі робиться взагалі. <laughs> Ну, я знімаю нове відео. Де мої пріоритети? Ну, нове відео то святе. Сьогодні поговоримо на цікаву тему, що нас оточує, і про нас поговоримо. Поговоримо про все те, що нас оточує, ну і про нас, то святе. Значить, тема сьогоднішнього уроку. <laughs> Записуйте. Я признаю і приймаю своє оточення, я признаю і я приймаю себе. Так що записуйте, а ми з вами стартуємо. Значить так, пропоную для е, цілковитої картини уявити те, що ми є, і в нас невід'ємна частина нашого життя – це, звісно, що наше оточення, прекрасне, чудове. Е, уявіть, що кожна людина, яка з'являється в вашому житті, вона приходить не з пустими ручками. Вона приходить з такою коробкою. Не знаю, уявіть, що вона така гарна, ця коробочка, така вона прям різнокольорова, така прям щось там таке цікаве. І ви поскоріше хочете цю коробочку, звісно, що відкрити і подивитися, що там є. Так от, ці люди, вони всі мають місце в нашому житті, навіть якщо вони довб... Окей. <laughs> Ну, якщо є навіть якесь мудачіо, що нам здається, що воно прийшло і принесло нам якусь дурну коробку з дурними звістками, з дурними якимись подіями, своїм таким тупорилим характером, це все одно має місце бути. Чого? Пояснюю. <laughs> На все є відповіді в нашому житті, якщо ми все це згармонізуємо. Через цих людей відкриваються наші певні сторони, які треба разом з цією коробочкою розкрити. Тобто вони приходять такі, якийсь Вася там прийшов в життя, каже: «Привіт, я Вася, я тобі приніс коробку». Ви цю коробку розпечатуєте, бачите мудачьо, чистої води мудачьо. І ви розумієте, що ага, значить, відкривши цю коробку, я зможу, значить, мудачьо це життя утилізувати, <laughs> прибрати, набратися досвіду і собі пока, Василій, до побачення. Я молодець. Тобто з такого стану ми кожну людину маємо якось, ну, в життя приймати.
Я впевнена, що так само, як у мене, у вас були такі ситуації, що ви не хотіли приймати ні Васю, ні Катю, ні Петю, тому що ви боялись. Я скажу так, що нове оточення – це завжди нові можливості, це завжди е, я готова, я вмію, я знаю, я там зможу. Ем, краще один раз дати страху по морді, ніж потім казати, що блін, а я боялась з ним познайомитися, тому що я думала, що він мудак. Або я там побоялась познайомитися, тому що а що він про мене подумає, або вона про мене подумає. Де пішли вони всі, слухайте, що вони подумають? Побажайте їм, знаєте що, щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, дітей побольше, домик в Польщі, всьо. <laughs> Тут не має бути ніяких переговорів, а то починається стіл переговорів, я метр, він від мене, я починаю, ой, що буде, а як буде. Нова людина прийшла, все, вона принесла нову коробку вам. <laughs> Ви її маєте розпечатати благополучно, витягнути, зрозуміти і піти далі. Або з цією людиною, або вже без неї, відпустити і помахати ручкою. В принципі, ось така логіка ситуації. Сенс в тому, що ви маєте ще й помахати ручкою людині і після, значить, того, як ви згармонізували то все, ще й потанцювати класний переможний танець на свою честь. Тому що якщо вам, ну, якщо ви відчуваєте, що йопа мать, моє життя прийшло якесь ненормальне, <laughs> або прийшла якась ненормальна, то ця ненормальна дасть вам купу шаленого досвіду, купа відкриттів отут, і ви такі, типа, опа, йопа мать, та я змогла, <laughs> я зміг, все, я молодець, і я витримав це. І якщо ми все це згармонізуємо, ще раз наголошую, то ви з'єднаєтесь ще з собою, з найціннішим скарбом в житті, тому що все буде тоді круто. А якщо ви розумієте, що у вас тут всередині конфлікт, і ще ця людина вам той конфлікт додає, то це херня, <laughs> якась на постному маслі. Тому, щоб танцювати переможний танець, вам треба розуміти, що весь світ – це ми. Значить, коробочка в нас є, і хтось ще нам приносить багато коробочок, і це наша вся картина світу. Вот. Ми формуємо свою реальність, якщо нам коробочка не подобається, в принципі, можна і не відкривати, але бажано так привідкрити, плюс-мінус подивитися, як ця Трінчер пісня «Люблю, коли швидко, щоб зрозуміти, це ок чи не ок». Тому так швиденько привідкрили, бачите, що вже ви на досвіді, ну, такое, такое, ну все, все. Я вже таке проходила, там я якусь іншу коробочку пошукаю, поки мені там піднесуть, <laughs> принесуть, подарують і ще й презентують. Вот. Люди, які нас оточують, це все про нас. Вони нас зеркалять. Я думаю, що ж усім це понятно. І треба в цьому розібратися. Весь секрет.
А боже, я ж записую, господі. Так, пісню згадала, господі. Я ж записую, точно. Так от, ми з вами говорили про ці коробочки, що в кожній коробочці щось підсвічується. І ми е, маємо сказати лише одне, що я тут можу для себе взяти корисного, чого я можу з цією людиною навчитися і з яким посилом ця людина з'явилась, значить, тут на, на цьому горизонті. Вот. Тому що якщо ми це не зробимо, якщо ми не зрозуміємо, як ми відчуваємо цю людину і ситуацію, то це все просто... Е, для чого тоді це все? Ну, це зовсім безкорисні тоді ситуації. Якщо ми зрозуміємо, в чому фішка ситуації, то ми вже наполовину переможці. Будемо танцювати свій е, переможний такий от е, танець. Да. В принципі, знаєте, можна сказати, як же вони мене всі за і піти, але ну, краще все-таки розібрати ту коробочку, ту людину, просто рознести все на молекули, на атоми, на мілі, міні, мікрочастинки і зрозуміти, і пройти цей урок, тому що Всесвіт нам підкидає нових людей, нові уроки, оці нові коробки. Як же вони мене всі бісять, але ладно. <laughs> Я розумію, що вони не тільки мене бісять, вони всіх нас бісять, колективно об'єднано, але ми, ну, извините, раз ми тут, значить і коробки тут, значить і, і досвід тут. <laughs> І треба ще якось, знаєте, улибатися. Все, щось взагалі пішло не то, але я сказала так, як я сказала. Все. Repeat after me, <laughs> підсумуємо. Кожна людина – це щось таке для нас е- скарбами, як то кажуть, індивідуально. Кожна людина несе певну інформацію і треба шукати цей баланс через внутрішню любов. А що таке внутрішня любов? Зараз поясню на власному, собственно, прикладі. Розповім про дружбу з своєю сестрою, коротше. Була в мене супер подруга, вона, в принципі, і зараз є, просто ми не спілкуємося. Тяжка історія взагалі, щось не вийшло, знаєте, коробочка закрилась, і, і, і все закрилось, і, коротше, да. Не суть. Суть в тому, що я зрозуміла, що через цю людину я змінилась. Я стала така, яка я зараз стала. І я ціную і спілкування, яке було, і спілкування зараз, якого, в принципі, і нема. Все одно я пам'ятаю, і все одно вона для мене е, сестра. Ось. І я розумію, що ця людина принесла уйму користі в моє життя, уйму радості, безмежну кількість любові, взагалі підтримки, всього <laughs> того, що в мене в житті було, і я дуже рада. Тому, коли ми прощаємося з людьми, коли ми їх відпускаємо, значить, уже коробочка вже, в принципі, там все витягнули звідти, вже нема що витягувати. Не кажіть про людей погано, типу, що все, у мене був поганий досвід з цією людиною, ця людина какашечка, все, я не хочу. Ні, просто ну, подякували і пішли, щоб просто не робити конфлікт на рівному місці. Тому робити конфлікт на рівному місці, коли людина йде з вашого життя, це найтупіше, що можна зробити. Просто відпустили з любов'ю, ще й з голови там послали цій людині любов. Сказали, що дякую, ти така чудова, але мене чекають нові коробочки, нове оточення і нові можливості. Тому не треба оце, не люблю я, коли людей це проклинають, кажуть, що та вона там, та вона, та те. Ні, ну, було нормально і буде нормально, <laughs> якщо ви не будете створювати самі ж цей конфлікт. Звинувачувати, там, казати, що та вона якась не така, та вона там без мене ніхто. Повірте, <laughs> не треба це робити. Ні, я сама така була. Я спочатку думала, типу, що відбувається, типу, хто вона така, щоб просто, типу, там зі мною так. Потім думаю, та ні, не буду, не буду я тут конфліктувати, я ж нормальна людина на голову, як і всі ми. Здорові люди абсолютно, тому, ну, з таким любовним е, прийняттям. І, і, і відпустили, все, нема. Нова коробочка вже їде <laughs> новою поштою. Скоро забирати треба буде. І це абсолютно нормально, коли люди змінюються, коробочки змінюються, треба відпускати, треба йти далі. Тому що якщо ми тримаємося за одну коробку, то нас чекає ще сто дві, а сто дві чекають просто, коли ти, коли ти випустиш цю одну, коли ти вже її викинеш, не знаю, в смітник. І тому ми затримуємо, гальмуємо процеси, якщо ми ще в минулому сидимо. От така от штука. Потрібно дозволити собі змінюватись і дозволити коробочкам змінюватись, людям змінюватись. Все. <laughs> От така от схема робоча. Ну що, за фіналом по пунктикам, по-перше, повне прийняття ситуації, повне бажання взаємодіяти з цими коробочками і зрозуміти при відкритті, що мене плюс-мінус чекає, що я можу корисного, що я можу некорисного, чому я можу навчитися і тому подібне. Цінувати себе і коробочки, і людей цілком і повністю, приймати своє внутрішнє, зовнішнє, оце різноманіття, як я його називаю, приймати всі свої дії, прибирати всі свої страхи. От. Навіть якщо у вас от нова людина, якась коробочка, да, там підсовується під ваш бок, і ви маєте з позиції навіть не те, що там Хм. Я така, ні, з позиції маленької дитини, типу, боже, а що ця коробочка там, ну що там, що там, я вже хочу подивитися, я вже хочу розпакувати. Не треба казати, що хтось правильний, хтось неправильний, гарний, негарний, тупий, розумний, ні. Просто з позиції цікавості цієї коробочки, цієї людини. <laughs> Суто позиція цікавості, суто позиція того, що я хочу е, подивитися, що там, е, розібратися в цьому. Які наші внутрішні взагалі відчуття від цієї коробочки, від цієї людини, теж обов'язково. Дивимося, як тіло реагує, тому що з деякими людьми тіло просто отаке, хочеться прям отак от, і хочеться плакати. І це нормально, значить, це такий досвід. І, звісно, які наші внутрішні відчуття е, привели до такого результату. Вот. І які привели б до іншого результату. Наприклад, там ваші якісь реакції, ваші бажання, наміри. Наговорила всякої фігні. А знаєте що? А коробочки-то треба розкладати по поличках. Їх не можна кидати, просто нова коробочка в ваше життя з'явилась. Прийшли, опа-на, кинули там в цей бок, типа, дома, квартири, комнати. Ще одна нова прийшла, то туди її, то наверх, то в смітник, то туди. Якщо ми будемо з позиції хаосу, то уявіть, що в нашому житті буде. <laughs> Ну, буде хаосний хаос. Вот. Це ми всі на досвіді з вами, я впевнена, що плюс-мінус. І оцей процес, який йде, це суто процес на результат в нашому житті. Запитайте себе зараз, які люди мене оточують, яка я всередині, що я відчуваю до цих коробочок і людей, які програми несуть ці коробочки мені, як ці люди мене віддзеркалюють, що вони там, гарні, негарні, <laughs> жартую. І не чіплятися за старе, просто легко відпускати коробочки, приймати подарунки долі, ну і якщо треба, з вдячністю відпустити. Я ось в Тіктоці нещодавно побачила класний відос, і я впевнена, що це мій підсумок року, що там було написано «Бійтеся залежати від людей». Не бійтеся там спілкуватися з новими людьми, а бійтеся, ну, залежати від цих людей і постійно триматися за цих людей. Вот. І не бійтеся, ну, <laughs> новизни, тому що новизна – це завжди круто. Хоча нам здається, що це піздець, як страшно, але це завжди е- круто. В новому, як то кажуть, завжди Бог. А Бог – це все. <laughs> Бог – це ми. Так що не бійтеся, ну, знайомств, бійтесь залежати від людей, не бійтесь втрачати людей. Ну, втратили одного, ну, прийде ще там двісті людей на одне місце. Ну, <laughs> плюс двісті, мінус один. Ну, що, що вам такого там, господі?
Сьогодні, в принципі, по фактам, як і завжди, я хочу зафіналити і сказати кожному, що все наше, всі наші люди, всі наші коробочки, вони залишаються все ж таки з нами. Якщо люди пішли, ну і, і скатертю їм дорога, червону доріжку їм постеліть, не знаю, пирога якогось в карман всуньте, і хай вони собі <laughs> їдуть з Богом, коня якогось організуйте, посадіть їх і до побачення. Телебачення, тому що оці болючки після деяких людей, вони нам ще болять, да, я згодна, але все-таки нас чекають нові коробочки, набагато краще. І якщо ці болючки є, то вже їх, ну, розібрати треба все ж таки з позиції любові. Тому що любов, вона врятує цей світ шалений <laughs> з цими якимись там, да, людьми, які взагалі нам здається не воно. Ці болючки, вони, ну, треба їх якось виштовхувати з свого життя. Навіть якщо дуже боляче, навіть якщо зрадили, навіть якщо просто там проігнорили, а я цього дуже не люблю. Це коли люди ігнорять, просто так зникають, а потім, ну, червону доріжку постелили, ну, якось легше стало. <laughs> Тому всім бажаю вивчати свій внутрішній світ, резонувати з тим, що вам резонує, відкидати те, що вам не резонує, спілкуватися з тими людьми, які вам приємні. Якщо не приємні, то ці болючки, колючки, їх треба якось, ну, зрозуміло, да? В принципі, як і завжди, моя суперподача, моя суперсинергія для вас. Ем, кожна колючка – це окрема доріжка, як то кажуть, тому е, не стидайтесь проживати емоції, не стидайтесь казати правду в обличчя і дякувати людині. Е, вот. І, звісно, брати задоволення від життя. Дійти до щастя і дійти до балансу. Всім <laughs> величезна подяка, відео мале, але воно дуже змістовне. Я хочу, аби ви відчули весь об'єм інформації. Він, ну, великий не треба, нам треба маленький, але по фактам. Тому відчувайте, хотіть, ідіть, <laughs> відпускайте, проживайте і всім до нових зустрічей.